Доброго ранку, незламні! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як створити свій унікальний домашній алтар. Навіщо домашній алтар? По-перше, це алтар, де ви зможете спілкуватися зі своїми родичами, де ви можете їх щось запитувати, просити допомоги. Це необхідно для тих, хто хоче і вміє правильно займатися ем, магією і езотерикою, хто не боїться спілкуватися зі своїми родичами і, звичайно, хоче допомоги і підтримки. В алтарі нема нічого страшного. Не треба думати, що це алтар віканський чи магічний. Це домашній алтар, на який ви можете поставити все, що ви забажаєте. Але є декілька правил, які я вам зараз розкажу. Перед тим, як почати робити свій алтар, ви повинні зрозуміти, що на алтарі повинні стояти фотографії ваших померлих родичів. Близьких і неблизьких також всі підійдуть, бо це є ваш рід. Тобто, якщо ви не маєте фотографії, наприклад, своїх прапрабабусь, чому в цьому немає нічого страшного, але треба трішечки піднапрягтися і знайти ці фотографії, тому що це дасть вам набагато більше сили. Я знаю, що багато хто з вас дивився мультик Коко, і там а, сама суть цього мультика заключалась у тому, що на алтарі стояли дуже багато фотографій, і якщо на алтарі твоїх родичів нема, то начебто вважалося, що е, дух е, зникає. Тому дуже важливо для того, щоб на алтарі стояли фото ваших близьких родичів, е, улюблених і також не дуже. Другий фактор алтаря – це стихії. Обов'язково повинно стояти чотири стихії. Стихія номер один – це вогонь. Звичайно, це може бути вогні, це буде свічка. А це не обов'язково має бути церковна свічка, але це обов'язково має бути свічка із натуральної сировини. Це віск, це може бути кокосовий віск, це може бути пчолиний віск, це може бути пальмовий віск, тобто соєвий також, тобто із натурального воску, щоб не була парафінова, бо парафінова свічка має негативну енергетику. Стихія номер два – це стихія, звичайно, землі. Стихія землі може бути як е, просто земля з, з вашого дому, також, також може бути якийсь кристал, чи е, може бути навіть чорна сіль, тобто також чи будь-яка сіль, якщо можна так сказати, тобто те, що має стихію землі. Стихія води е, дійсно дуже проста, і е, ви можете покласти туди як свячену воду, Так водичку, наприклад, свого колодця, якщо у вас є біля вашого місця, а ви знаходитесь зараз далеко і ж взагалі живете далеко, можна набрати в сосуд, просто закрити, щоб вона не випаровувалась, і тримати її на алтарі. Ну і остання стихія, але не по значенню, це е, повітря. В повітря можна вкласти, це може бути благовонні будь-які, пало-санто, а також, якщо ви полюбляєте ці квіти, аромат саме квітів може стати стихією е, вашого, е, вашого алтаря. Ну і останнє, дуже важливе. Завжди, коли ви приходите до ваших родичів, щось запитувати чи просити, обов'язково принесіть їм дари. Що може входити в дари? По-перше, це можуть бути а, речі, які їм дуже подобались при житті. Наприклад, сигарети, чи, наприклад, якийсь алкоголь. Наприклад, це може бути щось солодке, або якийсь ем, хліб. Не, не намагайтесь нести туди салати, якісь курку і все інше. Будьте більш-менш такими прагматичними. Зазвичай духи полюбляють солодкі цукерки, алкоголь, але не вино, а міцний алкоголь. Тобто це може бути віскі, коньяк, джин, ром, все що таке більш горюче, може навіть горілка просто звичайна. А може це бути хліб будь-який, навіть паску залишають завжди перед іконами, якщо ви пам'ятаєте. Ну і думаю, в принципі, і все. А зараз я вам покажу найцінніше, найдорожче. Це мій алтар.
Ось так виглядає мій алтар. Бачите, що всі стихії присутні, всі мої близькі і родичі тут. Ось такі я несу пожертви. Ось такий мій гарний алтар. Він ще не доповнений а, багатьма фото, які я хочу доповнити і знайти.
І останнє, найголовніше, мені здається, що просити а, у ваших родичів. В першу чергу це захист. Якщо ви, на вам не вистачає захисту, просіть у ваших близьких захист. Попросіть. Е, Друге, це можете запитувати. Дай мені, як я це роблю. Будь ласка, дайте мені якийсь знак, дайте мені якусь інформацію про те, як мені вести в цій чи в цій ситуації. І по-третє, дякувати. Обов'язково дякуйте за те, що вони є, за те, що вони допомагають. Вони це дуже люблять. Всіх цілую, з вами був я, Макс Гордєєв.